У вазі глядачів 16 країн світу: Україна, Об'єднані Арабські Емірати, Ізраїль, Голландія, Чехія, Росія, Германія, Греція, Італія, Іспанія, Португалія, Хорватія, Норвегія, Китай, Швейцарія, Австрія усього близько 100 робіт. Вони були розділені на блоки. Кожний блок окрема держава. Майже про кожну фотографію автор розповідав окремо, де та за яких обставин вона була зроблена. Кожне фото не просто яскрава картинка. это по что не зміг пройти фотохудожник Олег Фельдман. Это не то, что мы видим в Википедии, когда вводим слово «Израиль», допустим, или любая другая страна. Это не какие-то стандартные вещи. Это то, что э, то, мимо чего я не смог пройти мимо, что просто заинтересовало, э, это и отличает фотографов и художников от почитателей их творчества. То, что мы замечаем... То, чого не замічають, парой другі. Фотографія для директора рекламно-поліграфічного центру Січ та співзасновника Асоціації фотохудожників Нікополя Олега Фельдмана це хобі, якому вже більше 14 років. Він почав опановувати цей вид мистецтва ще в школі. Починав фотографувати на звичайний фотоапарат з плівкою та проявляти кадри дідівським методом. Зараз в нього професійна фотокамера. Але найголовніше не техніка, а вміння помічати незвичайне в звичайному. Олег Олександрович, він говорить, я і апаратуру обладав, обладаю з і починав проявляти, закріпляти і проче можна всім цим пладі, але якщо не звише ісков, то ніяка апаратура не допоможе. А я його поздравляю казна застоявшогося і про залжати Автор виставки відзначив: на жаль, фоторобіт з України менше ніж закордонних, адже за роботою не думаєш про фотосюжети. А глядачі, в свою чергу, висловили побажання на наступній експозиції побачити більше нікопольських пейзажів. Дуже прекрасна виставка не радует, что она происходит в нашем казанском городе Бороде Никополе. Радует, что это праздничный день. и Посмотри, сколько ценителей искусства. Большое спасибо, большое спасибо. Продолжай дальше. И фотографии города Никополя должны быть в отдельном зале, который у тебя есть. Чудовою персональною виставкою автора привітали художник, член національної спілки художників, автор гербів Нікополя та району Василь Живогляд, а також колега, голова асоціації фотохудожників Нікополя Борис Плахотя. Глядачі, які прийшли на відкриття, високо оцінили організацію виставки і, звісно, чудові фотороботи, на яких кожен зміг побачити щось своє. Приємно бачити, що в нашому місті відбувається проїзд подобне що люди путішествують. Радуются жизни, фотографируют, делятся этим с никопольчанами. Действительно, Олег находит э, изюминку вот в каждой стране. Вот то, чего можно не заметить просто обычно, если приехать, что это такое, о чем э, потом можно будет вспоминать. Очень понравилось, все было замечательно. Мы желаем дальшего процветания Олегу. Как фотограф фотографу мені очень нравиться його фотографії. Я теж буду пострімитися к тому ж тому ж уровню. Чудова музика у виконанні саксофоніста Данила Казарінова для гостей, напої та солодощі від партнерів, зокрема сімейної фабрики злата. Відкриття виставки в культурно-дозвілєвому центрі стало справжнім і яскравим шоу. Виставка Олега Фільмана вийшла дуже насичена, ярка, сочна, емоціональна. Удивила удивила своими работами. Здесь, конечно, видно авторское видение автора. То есть э, некоторые страны представлены ну, так необычно. Но в каждой фотографии чувствуется эмоция, чувствуется э, цвет, э, чувствуется э, композиционное решение. Интересно, в целом выставка удалась, очень большой жеотаж людей. Э, прекрасно. Я лично очень удивлен, что так было много людей на этой выставке. Значить, люди тянутся к искусству, хочуть видеть. Дай Бог йому здоров'я. І хотелось бы пожелати, щоб таких виставок было в нас в городе як можна більше. На гостей виставки очікував приємний сюрприз: розіграш подарунків від партнерів заходу, дисконтної картки на 10% знижку в ресторані Ковчег, календарів край п'ятисічей від РПЦ Січ, сертифікат від Євротаксі на поїздку до 50 гривень, сертифікат від соляної печери та велне студіо Вірго. А головним призом розіграшу стали фото роботи автора. Чотири щасливчики пішли з виставки з чудовими роботами. Уже начали думать как рамочку сделать куда ее определить тем более там э, картины мне достались наверное это своего рода где-то немножко символично там папы с детьми у меня муж такой для которого дети это все на свете а последняя, которую он как сказал сделал в россии там э, мужчина несет на себе женщину это тоже его ребенок в общем-то это где-то про нас я восхищен этой выставкой просто Це відкриття в мир через об'єктив. Вот смотрю на всі ці картини, і, чесно кажучи, теряешься, яку бы картину себе взяти на пам'ять. Вот мне подарили, мені подобається ця картина. Ця картина у буде висеть над, над столом з комп'ютером. Мета даного заходу в непрості часи покращити людям настрій. І це автору фотовиставки без сумніву вдалося. цієї виставки. поднять людям настроение, показать, что нужно смотреть не только под ноги, а и вокруг себя, замечать интересные детали, нестандартные какие-то изюминки. Даже если вы не умеете фотографировать, просто улыбнитесь, запомните, отметьте <клес> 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 этот момент. Декому из відвідувачів выставки тоже захотелось помандрувати с фотоаппаратом в руках. Негатив этой выставки а, единственный. Многие люди захотят э, сменить э, свою должность, э, работу и зарабатывать столько, чтобы путешествовать. Потому что любая такая выставка зовет э, в туристические агентства для того, чтобы вот, купить э, путевку заветную, взять фотоаппарат и найти все-таки время между пляжем и посещением ресторанов, магазинов для того, чтобы еще запечатлеть моменты э, вот. Та й чужої і далека й многих нас жизни. побачити фотографії з відкриття виставки та знайти на них себе відвідувачі можуть на сайті ВКонтакті. Бажаючі можуть відвідати виставку Вітер странстві та навіть придбати роботи, що сподобаються. Експозиція триватиме в виставковому залі НКДЦ до 30 травня. Часи роботи з 11 до 18, Перерва з 13 до 14 щодня, крім неділі та понеділка.